Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні справді цікавий проект, який абсолютно точно вартий вашої уваги. Так звана монета Telegram, дітище Павла Дурова, чи є перспективи в проекту TONCOIN дати хороші ікси і принести нам непоганий заробіток. Сьогодні обов'язково розберемося, а поки підпишіться на цей канал та поставте цьому відео лайк. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, та найголовніше, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти. Переходимо одразу на CoinMarketCap. На цьому сайті ми знайдемо усю аналітичну інформацію, щоб оглянути проект, який нас цікавить. Сьогодні говоримо про TONCOIN і перш ніж ми почнемо говорити про цифри, відповідь на найважливіше питання. Чи є проект TONCOIN продуктом Telegram? Якщо ми будемо говорити офіційно, то ні. Telegram не визнає TONCOIN своєю власною криптовалютою. Тобто Павло Дуров зараз не відповідає за розвиток даного проекту. Взагалі про усі перипетії, які є всередині, я розкажу трішки пізніше. Давайте ми зараз зосередимось на графіках і, відповідно, цифрах, які для нас є важливими. Так, насамперед, монета TONCOIN є масштабним проектом, вона знаходиться на 36-й позиції у ранку криптовалют. Як бачимо, капіталізація 1,5 мільярди. Що стосується виходу монети, то вийшла вона відносно недавно, в другій половині 2021 року. Як тільки вони вийшли, там одразу була невеличка проторговка і далі пішов булран, на якому максимальна ціна монети практично доходила до позначки 4 долари 50 центів. Після цього було падіння, ще один, так би мовити, локальний хай, і після цього ми вже пішли, так би мовити, на рецесію, на ведмежий цикл, і зараз ціна торгується в районі 1 долару і 20 центів. Як бачимо, циркуляція тонкоїну зараз складає всього лише 24%, тобто це лише чверть з усієї максимальної пропозиції даного проекту. Відповідно, скоро на ринок будуть виходити великі об'єми даної монети. І одразу ж ми підходимо до першої проблеми – це відсутність інформації про розлоки, відсутність інформації про інвестування приватних інвесторів, тобто приват-сейли, ICO, IDO і всі такі речі, вони по факту не є задокументовані і їх не можна знайти в пабліку. Я намагався знайти на різних сервісах, зокрема на сайті Messari, але чіткої інформації я не побачив.
Мені це не дуже подобається, адже умовно я сьогодні хочу купити монету з надією на те, що вона там виросте, адже є попит і так далі. Однак завтра на ринок виходять величезні об'єми, інвестори зливають по такій ціні, адже у них є хороші ікси, і я отримую величезну просадку. Тобто я моделюю ситуацію, яка в принципі може бути реальною. Це максимально неприємно, так бути не повинно, але взагалі навколо цього проекту є дуже багато чуток та незрозумілих речей. Зокрема, переходимо на сайт ton, і тут є, так би мовити, історія даного проекту. Відкриваємо roadmap і бачимо, що у 2018 році команда Телеграму, яка складалась в основному з братів Павла і Миколи Дурова, почала створювати свій блокчейн на базі, так би мовити, Телеграму. І, відповідно, цей проект запустився, і саме Павло Дуров був, так би мовити, родоначальником даного проекту. В 2018 році вже в кінці Телеграм залучив 1,7 мільярда інвестицій для проекту ton. Відповідно, далі на TONCOIN чекало світле майбутнє там з величезною купою інвестицій та цікавих, можливо, інноваційних рішень, але у 2020 році, а точніше бачимо в кінці 2019 року, Комісія цінних паперів Америки SEC знайшла дуже багато помилок, зауважень в проєкті Тонкоїну і, відповідно, почались проблеми. Щоб не вдаватися в деталі цієї рутини, по суті, Павло Дуров в той момент відійшов від проєкту, заявивши, що є люди в криптовалюті, які не дають йому розвиватися і, так би мовити, вставляють палки в колеса. Саме через це він відходить від проекту і, відповідно, не буде ним займатись. І після цього начебто перехопили ініціативу якісь там криптоентузіасти, і саме вони займаються тоном. В принципі, про це все ви можете прочитати на сайті. Тут, так би мовити, коротко це описано. Далі виникає питання, чи справді Павло Дуров не має жодного відношення до даного проекту. Скоріше за все, ні, адже це по факту було його дітище, і якщо проаналізувати його твіттер, тут є згадки про TONCOIN з такими натяками. Особливо, коли він говорить про популярність свого проекту Telegram, зокрема, нещодавно він постив, що Telegram – це топ-5 За скачуванням додаток є 700 мільйонів користувачів, і це справді неймовірно. Він, так би мовити, натякав, що буде, якщо усі користувачі Телеграму зацікавляться монетою TON. Ну, тобто, якось так це звучало. Якщо людині байдуже цей проект, він вже не має до нього відношення, я думаю, спекулювати на цій темі не варто. Не варто було, але, як бачимо, є в цьому певний сенс. Але напряму Павло Дуров не підтримує TON, не каже, що це його проект, і, можливо, це така стратегія. Переходимо також в Твіттер самого проекту. Тут 165 тисяч підписників, що не є так багато. Якщо ми будемо говорити про продукт, в Тону є власний блокчейн, ми можемо відправляти у власній мережі. Також, на чому вони спеціалізуються, це NFT. Можливо, з вас багато хто користується гаманцем Tonkeeper, і на нього зручно відправляти NFT, які створені на Тоні. Багато нових проєктів виходять саме на цьому блокчейні. В принципі, в нього є якесь застосування, але знову ж таки я не скажу, що тут щось таке неймовірне і фундаментальне, тому варто розуміти, що платформа під NFT – це добре, але це не гарантує вам якихось шалених іксів. Про що я б ще хотів відзначити? Моргенштерн купив TONCOIN на 10 мільйонів рублей. Не так давно була така реклама, а саме на початку 2022 року, абсолютно точно, що це реклама, і навіть якщо ми відкинемо, що це, так би мовити, амбасадор тупої русні, і будемо розглядати концепцію блогера як такого, мене, м'яко кажучи, насторожує той факт, що масштабний криптопроект потребує реклами і як такої дешевої, коли цей, так би мовити, індивід перед тим казав, що він там не розбирається в крипті, не дуже цьому довіряє, і ви берете з ним, заключаєте якусь домовленість, і пізніше він перевзувається і каже, що гроші – це бруд і майбутнє в крипті. Знову ж таки, ну, це рівень якогось інфоциганства, і для мене це скоріше мінус, аніж плюс. Якщо ми повернемося до ціни, адже головне питання – купувати чи не купувати, якщо так, то за якою ціною, я б розглядав ціну нижче $1. Як бачимо, нещодавно TONCOIN доходив до позначки 80 центів, від неї, так би мовити, двічі відштовхувався і перетнув позначку в долар. Я б розглядав таку можливість для покупки на невеликий відсоток від депозиту. Знову ж таки, в чому полягає моя логіка, якщо взяти до уваги увесь негатив, який я перечислив? Це ефект мильної бульбашки. В будь-який момент може, так би мовити, почати їхати потяг хайпу. Микола Удянський, різноманітні фріки по типу Моргенштерна будуть розганяти хайп і ціну можуть пампити за рахунок інвестицій різноманітних хом'яків.
Я сподіваюся, серед моїх підписників таких немає, і ми хочемо ловити ці маніпуляції і фіксувати прибуток. Також, про що варто відзначити, це відсутність тону на деяких топових біржах, зокрема там Bybit, KuCoin, ну і найголовніше це Binance. З одного боку, це мінус, який вказує на те, що немає їх на біржах, значить є якісь певні проблеми, певні є, так би мовити, конфлікти, але з іншого боку, це може зіграти в плюс. Якщо TONCOIN домовиться з тим ж таки Binance, можемо уявити, що це непогано запампить ціну і, так би мовити, внесе більшу кількість користувачів, адже я впевнений, що є велика кількість юзерів, які банально не купують крипту на інших біржах, лише на біржі Binance. Загалом, інформації досить багато, приймайте рішення для себе, аналізуйте і лише тоді робіть якісь інвестиції.
Я ж дякую вам за перегляд і до наступних відео.